Майнкрафт, але це біомні боси. Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду зражатись з якимись різними босами. Дивіться, ось тут якийсь бос і тут різні. Дивіться, бачите, різні якісь селяни, які будуть мені продавати якусь броню за компаси якісь і дуже багато різного. Але чим мені боса ось цього бити? Я не знаю, коли він з'явиться чи якось. Давайте пошукаємо тут в селищі щось. О, скринька. О, броня вже є. О, сокира. Давайте вдягнемо. Ой, ні, мені це не потрібно. Давайте вдягнемо броню. І ось залізо візьмемо. А, і ще тут одна скринька є. І ще ось це все. У мене вже нормальна броня є, і я зможу від нього захищатись. А в цих всіх бочках пусто. От. Ну добре, давайте спробуємо якось. Я не знаю, як його там визвати, цього супербоса. О, дивіться, до речі, селяни, ось бачите, компас, і вони там смарагди. Ось навіть броня, дивіться. Броня яка крута, і кайла, та навіть меч. Навіть золоте яблуко. Що ось це таке? Це треба ламати чи. Тут нічого, я не можу. Почекайте, я б'ю. Подивіться, це що? А, це мені все не потрібно. А, це теж, типу, їх треба перемогти, і з них випадеть там щось. Он ще ящик. Якісь речі випадуть круті. А, ну тут не сильно потрібно. Добре, давайте спробуємо перший раз з цим босом побитись. Але як, я ще сильно не знаю. І як, тебе потрібно що, побити чи що? Чи. Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Подивіться. Що це таке? Ой-ой-ой, хтось виліз. Ой-ой-ой, він побив. Почекайте, ні-ні-ні-ні-ні. Куди ти йдеш? Треба його бити. А ну йди сюди. Ти що, селянинів б'єш? Я щас тобі як дам. Чого ти мене не б'єш? Ай! Він селянина підбив. Дивіться, я його майже підбив. А, тю, та він слабенький, його навіть рука. Ай! Ну як слабенький, його навіть. А чого? А чому він не виліковується? Добре, добре, ні-ні-ні-ні-ні. Ну ти тримайся, Ай! Тримайся. А чому ти. Ні, луком дуже погано бити. Треба цим сокирою краще. Давай. А чому ти. Його можливо перемогти чи ні? Давай, давай, давай. Він знову лікується. Ні-ні-ні-ні-ні, я поїм. Щось я. Сокира майже зламалась. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте здалеку. Він якийсь швидкий дуже, давайте. Давайте здалеку його будемо бити, ану отримуй. Просто тримай по сильному. Ай! Скільки у нього сердечок, я не розумію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, дивіться, селянини з ним б'ються. Давайте я йому допоможу. Давайте, давай. Так, все! Дякую, селянин! Ми його перемогли, уху! А що це сталося? О!
О, дивіться, компасів скільки. Чотири. Чотири компаси. О, я вилікувався повністю? Добре, а де мені тепер що, все? Я пройшов цей Майнкрафт чи що? Ви що? Це так швидко, легко? Ого. Почекайте, а що то за портал? Хоч в мене і зламана сокира, але мені потрібно дізнатися. Ого! Це що, новий світ? Чи що це таке? І ще один. Давайте стріли візьмемо, залізо ще. Так, а, ось іще це поб'ємо. Що тут? Залп один, що це таке? Те, що мені потрібно, це тільки залізо і стріли, тут більше нічого нема. Я зрозумів, як його визвати треба. По ньому треба вдарити дуже сильно, щоб він, типа, розізлився. Ось отак от. І він виліз, дивіться. Дивимось, подивіться, як він вилазить. Ой-ой-ой. Дивіться. Ой, ого, все трясеть. Що це таке? Ай! Він вже мене б'є. Давай. Ого, це дерев'яний. А, так він слабий. Чи це із-за того, що в мене меч сильніший? Давай. А, це зараз він знов лікується. Тримайся, тобі. Давай. Він мені кажеться, зараз мене підіб'ють. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, куди ти мене викидаєш? Що ти такий сильний? Так, мені треба поїсти хоч трохи. А, куди ти на селище поліз? Ну йди сюди, він зараз селянинів поб'є. Не треба мені селянинів бити. Ну ти тримайся, я тебе зараз буду просто постійно бити. Ай-яй-яй, він мені кажеться, він мене швидше підіб'ють. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, а тепер погнали, давайте. Я відрегенерувався, я меч зараз на тебе весь зламаю. Все, дивіться, о. Так, невже я його переміг і вже ніч почалась. І скільки в мене цих компасів вже? Але навіщо вони? Я не розумію, там така броня не дуже, в мене покраще набагато, чим там. Так що давайте підемо. Наступне, можливо, там. Ой-ой-ой. Биємо його. Давайте на всяк випадок цей меч візьмемо, а то щось той вже майже зламаний. Дуже швидко цей меч ламається. Тут ще скринька. О, щит. О, все, я зміг лягти. Тут нікого нема. Всім доброго ранку. О, тут другий поверх є. Залп — це три стріли однаково, дивіться. Три летить одразу ж. Все, давайте визиваємо цього знову боса. Це вже якийсь чорний, незрозумілий, дерев'яний. Давай, ти навіть звідти не злізеш. Ай, ого, він мене заповільнив. Ой-ой-ой-ой, ого, а цей сильніше, вони кожний раз все сильніше, сильніше і сильніше. Ну як сильніше? В нього ж він не дуже сильний, але він б'є, пробиває отак от. Прям дуже сильно. Просто постійно будемо бити. Давай, давай, давай. Все, я поїм трохи, поки він теж регенерується. Ну тримайся за те, що корову подбив, от. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, у мене у самого не дуже здоров'я є. Він на селище наступає, ні-ні-ні-ні-ні. Я повинен захистити селище. Давай, давай, постійно.
Все! Невже? Фух. Дивіться, в мене вже 37 компасів. Ого, їх так багато. О, гриби. Це можна безкінечний суп робити собі. О, грибна підлива. Оце поїсти буде так смачно. Викличемо нашого боса поганого, тому що він дуже поганий. Давай. А якщо я в нього стрільну? Так можна було? А, я зрозумів. Ой-ой-ой, мене нудить, мене нудить. Ні, що це таке? Я не бачу, куди я б'ю. Ой-ой-ой, куди я б'ю, реально. Справді, я не розумію. Ну тримайся, просто. Та ти знову мене. Я не можу, куди мені йти? Ой, та куди? Я не бачу майже. Я ледве-ледве бачу. Куди ти подівся? А, все. Так, він зараз знову. Ай-яй-яй-яй. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Що це таке? Ні-ні-ні, два сердечка. Я нічого не бачу, куди бігти. Що це таке? Ледве не потрапив. О, біжимо. Треба бігти подалі. Ти що, підбиваєш його? Все! Я ледве його переміг. Дякую, селянин. О, дивіться, скільки грибів і всього різного. А головне компасів. У мене скоро вже стак буде, ви представляєте? Так, давайте до наступного боса телепортуємось. Так, я вже сюди телепортнувся. Давайте зараз до наступного боса підемо. А що це таке? Мародери, ви що? Добре, давайте викличемо боса, щоб він їх всіх побив. Так, тут вже голема я дістав, давай. Наступай на них всіх. Чо ти стоїш? От цей, дивіться. Все. Так, тут що ще в нас в скриню? О, діаманти. О, тотем, ура! Так, тепер ось це і ще золото заберемо. Ще навіть залізо тут. Стріл скільки, величезна купа стріл. Так, що тут ще смарагди? Уже 21 вже смарагд в мене. О, тризуб. Добре, давайте я поперемагаю цих свинок, там кріперів, розбійників, щоб мені здобути дуже багато компасів. Так, вже день почався. Ой-ой-ой, скільки їх. О, дивіться, я майже перемогли цього боса. Я навіть нічого не зробив. Тут смарагди. Зате подивіться, скільки в мене компасів. Це просто щось неймовірне. У мене купа компасів, але щось тут селянинів нема. Напевно, це тому, що їх поперемагав оцей всі тут злі розбійники та бос цей головний. Давайте б'ємо його. Він вже вилікувався. А я ще, мені все добре. Зато в мене компасів, головне не втратити ці всі компаси, якщо він мене переможе. Давай, давай, давай. Ні. Все, тепер будемо тебе бити сокирою. Ні-ні-ні-ні-ні, півсердечка, півсердечка.
Селяни, не допомагайте, чого ви стоїте? Давайте тризубом в нього кинемо. Так, він лікується, тепер я теж буду зараз регенеруватися. Так, давай, все. Тримайся, я відрегенерувався трохи. Все, все, все. Я сильніше тебе набагато. Ти думаєш, ти переможеш мене? Зараз, зараз, зараз. Ні-ні-ні-ні-ні, можливо, він переможе мене. Давайте тризубом бити його. Так, все, я його переміг. Невже? Так, я вже переміг цього боса. Давайте краще вже з цього уйдемо звідси, тому що я щось не можу. Давайте до наступного порталу підемо. Тут, напевно, буде безпечніше, тут не буде нікого поганого. Так, в ньому діаманти є. Ну, тут таке собі, не дуже. Добре, давайте. Та ну я не можу спати. Що в тебе можна купити? Смарагдів в мене купа, а от що купити таке корисне дуже. А от у тебе щось не дуже я бачу, але кайло в тебе корисне. Куди ти йдеш? Добре, давайте його прокачаємо, щоб наступну броню купимо ось це багато. Тепер давайте купимо кайло. Дивіться, незламність і ефективність. А меч... О, ось цей меч краще купимо. О, золоті яблука, давайте ще це купимо. І золоті яблука. Багато дуже. Давайте на всі компаси просто, щоб в мене їх було купа величезна, щоб я міг спастись просто дуже сильно. Куди ти пішов? А для чого цей компас відновлення якийсь? Добре, давайте його купимо на всяк випадок і залишимо у себе. Так, і ще, ну яблук 22 вистачить. Давайте цю броню нормально купимо. Викочимо цього боса. Ого, ти величезний! Він як Варден, подивіться! Цими ялинками б'є. Ні, краще, напевно, з меча, він сильніше так. Ай, я тебе не бачу. У мене золоте яблуко, а в тебе такого нема. Ха-ха-ха. Давай, ти дуже сильний, але я на тебе набагато сильніше, бос. Давай, давай, давай. Все, тепер ти знову лікуєшся, давай. Ай, ти так швидко виліковуєшся, що я навіть не встигаю. Давай, я тебе повинен перемогти, в мене супер-мега крута броня. Ти думаєш, ти мене переможеш? А ну тримайся, давай, б'ємо тебе. Ні, із тебе... О, все, я переміг, ура, круто! А, до речі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей мод. Мені він справді дуже сподобався. Заходимо сюди і наступний. Це, напевно, вже у нас буде останній бос на сьогодні. Давайте стріли заберемо. В мене 4 компаси лише? А куди я їх всіх витратив? До речі, я придумав, ми можемо діаманти ось ці всі здобути. Так, я вже здобув 16 діамантів, і я думаю, я можу собі зробити діамантовий сет броні. Давай тебе поб'ємо, все. І скрафтимо собі діамантовий нагрудник. Ще це зробимо. І, ну, а що, мені не вистачає діамантів? Добре, добудемо ще.
Так, я вже 39 діамантів собі здобув, і зараз ми зробимо собі всю нормальну, дуже добру собі броню. І ми ще можемо собі зробити діамантовий меч, тому що якщо цей зламається, цей навіть сильніше, ого. Так, давайте викличемо боса, як тут його спустити, щоб так не боляче було. З'їмо золоте яблуко і все. І викличемо його, і подивимося, як він вилазить, давайте. Дивіться. Ой-ой-ой, це той же самий, який там був, ні. Так, все, давайте його вже доб'ємо, цього якогось дуже супер боса, тому що він дуже сильний. Він не хоче, щоб я його переміг. Давай. Ой-ой-ой, він мене зараз доб'є просто. Давай, тримайся, тримайся. Все, я його підбив, давайте золоте яблуко з'їмо. Відрегенеруємось трошки. Давай, доб'ємо тебе, давай, давай. Трохи ти як Варден б'єшся, ти чому так сильно б'єшся? Ялинками якимись. Лісний якийсь незрозумілий сильний бос. Ти думаєш, ти мене переможеш? А ну тримайся, давай, я тебе так сильно... Ой-ой. Він просто суперсильний якийсь Варден. Він справді справжній Варден, суперсильний. Він сильніше набагато Вардена, давайте. Мене спасають лише золоті яблука, мені кажеться. Давай. О, це ще не останній раз був. Давай. Що за звук страшний? Я йому навіть нічого майже не роблю. Він мене так сильно б'є, а я йому нічого не роблю. Три сердечка залишилось. Ні-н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 і. Не бий, будь ласка. Я не встигаю відрегенеруватись. Чому ти такий сильний? Давай. Давай, б'ємо, б'ємо, трохи залишилось. Трохи, давай. Давай. Він зараз мене переможе. Все, я його переміг з двома сердечками. Юху! Фух, скільки компасів. Ой, мені так це сподобалося перемагати, круто. Але де всі селянини? Куди вони поділися? Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте своїх вподобайденів, пишіть в коментарях, чи вам сподобався цей мод, та підписуйтесь на мій канал. І на дзвіночок теж не забувайте натискати. Ну а все, зустрінемось у нових відео.